Коста-Ріка отримала незалежність 204 роки тому. І 15 вересня – це велике свято в країні, яке дуже полюбляють костариканці. Я подробніше історичні факти розкажу у відео. А в цьому ролику просто подивіться, просто відчуйте атмосферу, як святкують костариканці це свято. Подивіться, насолоджуйтеся цим шоу. Коста-Ріка – це світла нація добрих людей, яка не має армії і завжди виступає за мир у всьому мирі.